В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Єяєва. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Дніпро прийняв дитбудинок сімейного типу зі Слов'янська. На вулиці Квітки Цісик позбулися від куп негабаритних відходів. До Дня вишиванки для пам'ятника Олександра Поля створили унікальну вишиванку. Росіяни вже сьогодні можуть захопити Новоолександрівку, що поруч із адмінмежею Дніпропетровщини, пише воїн на псевдомучной. За його словами, ворог проводить стабілізаційні заходи у західній частині населеного пункту. Воїн додає, що там присутній наш вогневий опір, втім, припускає, це не триватиме довго. Наступна ціль окупантів – Новосергіївка, від якої до адмінкордону Дніпропетровської області приблизно два кілометри.
Бої тривають за хати на схід у Новосергіївці. Противник наполегливо просувається, гине, знову з'являються нові персонажі і так по колу. У районі Удачного наші козаки зупинили накопичення росіян у східній частині. По Котлиному без змін. Противник пересувається дрібними групами, ми слідкуємо за цим та нищимо їх. У напрямку Звірового та Шевченка працюють наші еф пі ві-дрони, штурми досі тривають.
У прифронтовій Новопавлівці на Синельниковщині активізувались мародери. Те, що вціліло після постійних ворожих обстрілів, розграбовують самі мешканці, які там лишаються. За словами колишнього голови громади Миколи Гаврилова, орудує невелика кількість людей, які, ймовірно, вже були судимі або займались раніше мародерством та не були покарані.
Як відомо, в Новопавлівці до війни проживало дві з половиною тисячі жителів приблизно, а зараз, як повідомляє начальник військової адміністрації Новопавлівської, десь залишилось етак чоловік сто. Тобто ви розумієте, що село повністю пусте. І ось в таких розкладах зазвичай, і це не українська, так сказати, традиція чи то видумка, це скрізь у світі так, і в нецивілізованому світі, і в малоцивілізованому, і в цивілізованому світі, як тільки появляється можливість, вилазять всі оці дуже-дуже погані якості людські на поверхню.
Після ракетних атак українці залишаються з вибитими вікнами, пошкодженими стінами, розбитими балконами. У деяких містах відновлення починається за кілька днів, в інших людям доводиться місяцями жити з плівкою замість скла. Хто і як допомагає мешканцям та чому в одних містах роблять усе за бюджетні кошти, а в інших відмовляють навіть у компенсації.
На жаль, ми маємо вже з початку року сорок один будинок, який пошкоджено різного характеру. Це і вікна, і ліфтове обладнання, і покрівлі. Якщо ми беремо тільки вікна, у нас з початку року більше дві тисячі шістсот вікон вибито. Якщо до порівняння, це сума вікон за дві тисячі двадцять другий рік.
Те, що сталося в нас на Оболоні, це жахливо. Але не менш жахливо, що майже тиждень ви та ваші заступники в К М Д А ігнорували постраждалих мешканців Святошинського району. Тільки після критики в ЗМІ на п'ятий день ви почали щось робити. І лише на четвертому році повномасштабної війни у Києві нарешті запровадили компенсацію на оренду житла. Те, що в Дніпрі працює вже кілька років. А найголовніше, по Києву досі безліч об'єктів, за відновлення яких відповідає ваш заступник Непоп. На багатьох із них хронічні проблеми, а на деяких роботи навіть не починалися. Чому ви ігноруєте цю проблему?
У Дніпрі завершили демонтаж незаконно зведеної багатоповерхівки на вулиці Лабораторній. Будівля десятиліттями псувала життя місцевим мешканцям. Як повідомив міський голова Борис Філатов, судові процеси щодо цієї забудови тривали майже десять років. За його словами, забудовники тривалий час перешкоджали знесенню, оскаржували рішення в судах, намагалися легалізувати споруду, використовуючи її як речовий доказ у кримінальних провадженнях, а також вдавалися до тиску на суддів і правоохоронців. Очільник міста наголосив, що місто й надалі захищатиме інтереси громади та боротиметься з незаконними забудовами. Житловий район Дніпра перетворився на кладовище автівок. На дванадцятому кварталі подвір'я стоїть близько десяти транспортних засобів. Мої колеги з'ясували, що їх привозить місцевий мешканець з гарячих точок. У міськраді Дніпра запевняють, що покинуті легковики не можуть прибрати, адже для цього немає підстав. І вони стоять там, не порушуючи правил паркування.
В місті дуже велика кількість з'явилась покинутих автівок. Дніпровська міська рада розробляє відповідний механізм щодо переміщення таких автівок на спеціально відведені майданчики. Але це питання також займає певний час. Тобто, коли це буде вирішено, це питання часу.
На Дніпропетровщині затримано двох чоловіків, які палили автівки військовослужбовців. Підозрювані хотіли заробити легких грошей. Після того, як чоловіки підпалили пікап З С У, мали виготовити вибухівки та використати її. Після затримання чоловікам оголошено підозру, слідчі дії тривають.
Нове житло для величезної родини. Дніпро піклується про нових мешканців. Радо прийняв і дитбудинок сімейного типу родини Карнаух зі Слов'янська. Батьки-вихователі опікуються близько двома десятками дітей. І коли опинились в іншому місті, зіткнулись із проблемами з житлом. Здавати в оренду будинок для такої великої кількості людей ніхто не хотів. Врешті допомогла Дніпровська міськрада, як саме розповість Артур Орел.
Я хочу побажати вашій родині затишку, щоб діти були здорові, щоб всі моменти, всі питання були легкими, щоб не було війни, щоб ви були в нашому місті як свої, як рідні.
Вже кілька місяців родина Карнаух зі Слов'янська облаштовується в новому двоповерховому будинку в Дніпрі. Його придбали коштом держави і надали в безоплатне користування батькам-вихователям, що опікуються близько двома десятками дітей. Дніпро став прихистком для багатьох громадян України з інших областей. Серед вихованців цього дитячого будинку сімейного типу шістнадцятирічна Ганна. Дівчина вже рік навчається на пекаря-кондитера.
Мені подобається випікати різну випічку, займатися тортами. Десь з дванадцяти. Я дивилася, як мама готує, як сестри готують, і підключилася до них готувати.
У вільний від навчання час Ганна займається улюбленим хобі – створює штучні квіти.
Робимо квіти а, із фоаміраном. А, ну, це робота тяжка, але я б не сказала так. Но робити таке взагалі не сильно сложно. У Слов'янському робили їх на заказ, там, хто, хто заказував піони или маки, такое вот. То есть давали даже в аренду.
Дитячий будинок сімейного типу родина Карнаух створила понад десять років тому. Відтоді їхня сім'я постійно зростає.
Ми в дві тисячі дев'ятому стали прийомною родиною і десятий сразу прийшли на... Бо ми взяли спочатку трьох діток, і вони предла-, ну, запропонували своїх друзів ще забрати. І ми стали дитячим будинком сімейного типу. Ми прийшли в службу, нам запропонували діток, ну, сказали, що такі є. Ми навчання проходили, ми вже знали наших діток.
Раніше сім'я мешкала у Слов'янську. Після початку Великої війни у квітні дві тисячі двадцять другого року родина змушена була переїхати до Дніпра.
В страшному сні це не можна було уявити таке, що буде, як зараз. Ми закупили їжу, ми були готові, що не буде продовольствия в городі. Я знала, що у мене діти домохозяйство гарне. Старший син у мене, він зе ес у. Він зателефонував і сказав, мама показувала якраз Бучу, це все вже було. І він каже, умнож все на сто.
Ну і ми поняли, що треба виїхати. І ми приїхали сюди. Пробули в школі в Обуховці три місяці. Тоді стали шукати житло. Житло дуже тяжко шукали, бо м, як чули таке кількість дітей, ну, ні, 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 ні.
На допомогу прийшла міська рада Дніпра, яка звернулась по державну субвенцію і придбала за неї будинок. Родина має право вільно користуватися усіма зручностями, не сплачуючи за оренду, а тільки за комунальні послуги.
Ця постанова, яка, як, згідно якої ми змогли це здійснити, передбачала саме в дві тисячі двадцять четвертому році придбання будів, будинків для В П О дитячих будинків сімейного типу. Тобто це була цілеспрямована субвенція державних коштів. І ми змогли е, знайти будинок зручний для цієї родини, погодити, скажімо так, з сім'єю, щоб їм було зручно, комфортно. Це також передбачала ця постанова, щоб сім'я також дала своє погодження на саме цей будинок. Що цей будинок великий, комфортний, зручний, що вся родина помістилася, що у кожної дитини є своє окреме ліжко, якесь приміщення для навчання, відпочинку.
Цьогоріч ще один дитячий будинок сімейного типу у Дніпрі має отримати житло. Відповідні кошти виділено, шукають підходящу оселю. Артур Орел, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
Сміттєзвалище під вікнами багатоповерхівки ліквідували дніпровські комунальники. По вулиці Квітки Цісик утворились гори негабаритних відходів. Люди повиносили старі шафи, мішки з землею, засипали все гілками. Це помітили відповідні служби і відреагували. Аби завантажити все та вивезти геть, пішло близько години. Департамент екологічної політики просить місцевих жителів вчасно сигналізувати про накопичення негабариту.
Старий телевізор, мішки з землею, купи гілля. Попід будинком по вулиці Квітки Цісик, чотирнадцять, комунальники прибирають звалище негабаритного сміття.
Інколи, може, раз на два місяці його вивозять, це нестандартне сміття, а потім воно накопичується і все. Це дуже погано.
Давно, дуже давно воно тут лежить, оце завжди таке.
Олександр, водій вантажного автомобіля, розповідає, трудиться на цьому об'єкті з восьмої години, і таких за день може бути і по півдесятка.
Точки різні бувають. Буває, що з однієї по півдня вивозимо, а буває, їздимо потроху збираємо. Люди несуть все підряд, викидають. І холодильники, і шафи, і дивани, все на світі. Навіть вантажівками вивозять. Висипають, щоб не везти на звалище, щоб гроші не платити. Треба ж сортувати, треба по-людськи ставитись до цього всього, а не так, що викинув з двору, а там хоч трава не рости.
Трава не растет.
Олександр каже, робота непроста. Мало того, що мотлох треба весь завантажити і вивезти, так ще й іноді доводиться шукати спільну мову з місцевими, які бувають не надто ввічливими.
Звісно, складно. Он подивіться, тут рух, машини їдуть. Це все треба відрегулювати, перекрити. Люди сваряться, водії теж. Дуже важко.
Такі негабаритні відходи мають вивозити за окремою заявкою мешканців. Втім, за цією адресою жодних звернень не надходило. Загалом за місяць, підрахували у Дніпровському департаменті екологічної політики, в місті вивозять понад тридцять тонн негабариту.
Ми бачимо зелені відходи, ми бачимо будівельні відходи, відходи електронно-електричного обладнання. А тут майже весь перелік тих відходів, специфічних видів відходів, які повинні вивозитись окремо. За фактом маємо таку ситуацію, коли потрібно було вивезення за заявкою, але може з економії, а може це просто недбалість, заявок не було і е, бачимо перенакопичення відходів.
Якщо ви зафіксували скупчення негабаритного сміття у невідведеному для цього місці, можна подати заявку за телефонами, які ви бачите на екрані. Артур Орел, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі вперше національну сорочку одягнув Олександр Поль. Напередодні Дня вишиванки для пам'ятника почесного громадянина міста пошили унікальну сорочку за мотивами адаптивного одягу для українських військових. Ініціатива належить департаменту молодіжної політики, а втілили її в життя волонтерки зі швейної роти. Майстрині, як щодня допомагають фронту, вклали в цю роботу особливий сенс. Деталі далі у сюжеті.
Цю деталь вишивки нам вишила Олена Горжиєнко з міста Запоріжжя, і тому нам її треба зараз вирізати і пришити на нашу основну частину.
Останні стібки і сорочка готова. У маленькій майстерні перевіряють кожен елемент вишиванки. Важлива і міцність швів, і точність форми. Адже вона незвична не лише за своїм символізмом, а й розміром, бо створена спеціально для пам'ятника Олександру Полю.
Тепер мені треба обробити на оверлоці зрізи і пришити до вишиванки.
Над пошивом працювали жінки, які щодня допомагають фронту. Всі вони – частина швейної роти, ініціативи, яка займається створенням адаптивного одягу для поранених захисників та захисниць. Вишивку довжиною дев'яносто сантиметрів всього за два дні створила Олена Гуржієнко із Запоріжжя, а кроїли саму сорочку майстрині швейної роти у Дніпрі. Для Марини Тихонової, яка нині приєднує до тканини вишиті візерунки, цей проєкт має особливий сенс. Жінка – переселенка з Лисичанська, її будинок знищили окупанти.
Цьому в швейній роті вже буде восени три роки.
І іноді допомагаю з пошиттям адаптивного одягу, коли маю час, вільний час від основної роботи. І Ксюша зателефонувала і запропонувала допомогти зробити такий проєкт. Тому що в мене є промислове швейне обладнання, яке виграли на гранти, коли ми сюди приїхали.
Сорочка виготовлена за зразками адаптивного військового одягу, що має символічний та практичний сенс, зазначає співзасновниця швейної роти Ксенія.
Було неймовірно несподіване замовлення від департаменту молодіжної політики буквально в четвер. І в п'ятницю вже домовилися про те, що вище майстриня з швейної роти Запоріжжя. Зовсім нещодавно тут був прильот на цій території, і ми хотіли показати, як адаптивний одяг є зручним, яким він є красивим, і він може бути так само красивим і для захисників, і для Олександра Поля.
Того ж дня, коли вишиванку завершили, її одягнули на пам'ятник. Власноруч за допомогою двох драбин це зробили представниці швейної роти та департаменту молодіжної політики. Вже п'ятнадцятого травня на День вишиванки Олександр Поль у середмісті зустрів дніпрян та гостей міста у національному вбранні.
Цим самим ми показуємо важливість генетичного коду нації і те, що її об'єднує. Не дивлячись на те, що ворог е, намагається нас знищувати як на полі бою, так і знищуючи наші традиції, це наша відповідь на такі дії.
Сьогодні в вишиванку вдягнений не тільки Поль, але й Тарас Григорович Шевченко на Монастирському острові.
Я як виконавець цього проєкту перший раз шила таку велику вишиванку, адаптивний одяг у вигляді.
А, і, відповідно, ця вишиванка пошита саме з цієї адаптивної тканини. І ми щиро всіх вітаємо від Бориса Філатова, від Дніпровської міської ради з Днем вишиванки.
Тому дякую, що залучили.
І хоча ця сорочка прикрашає пам'ятник лише на день, вона вже встигла стати символом єдності та сили кожного. Можливо, з часом вона посяде місце в музеї, як згадка про війну, волонтерів і незламність наших людей. Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, Борис Єфімов, Dnipro TV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV на нашому сайті, телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Орина Гіяєва. І пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відразу два провідні легкоатлети України відсторонені від змагань через позитивний допінг-тест. Марина Бех-Романчук отримала тимчасове за наявність використання тестостерону. шістнадцятого травня вона мала взяти участь у змаганнях у потрійному стрибку на етапі Діамантової ліги у Досі. Для неї це був би перший старт у сезоні. Бронзовий призер чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року у приміщенні у штовханні ядра, рекордсмен України, учасник Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого в Парижі Роман Кокошко не зможе змагатися протягом наступних двадцяти двох місяців. Утім, термін дискваліфікації розпочався з кінця грудня минулого року. Таким чином, він зможе повернутися до штовхання ядра не раніше жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Донецький «Шахтар», п'ятнадцяте в історії, що є національним рекордом, став володарем Кубка України з футболу, здолавши у фіналі у Житомирі у серії післяматчевих пенальті п'ять чотири. Основний час зустрічі нічия один один київське «Динамо», на рахунку якого залишилося тринадцять перемог у цьому турнірі. Гірники випереджають динамівців за кількістю трофеїв в усіх змаганнях в історії незалежної України. Донецька команда загалом має сорок таких здобутків, а в киян залишилося тридцять вісім титулів. За перемогами в чемпіонатах України невелика перевага на боці «Динамо» – шістнадцять титулів проти п'ятнадцяти у «Шахтаря». Наразі гірники розпочнуть свій європейський шлях у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років десятого липня у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Його суперник стане відомий сімнадцятого червня. Для потрапляння в загальний етап помаранчево-чорним доведеться подолати чотири відбіркові бар'єри. Якщо нинішнє становище команд у верхній частині турнірної таблиці української прем'єр-ліги залишиться незмінним, то до Ліги чемпіонів вирушить київське «Динамо», а до Ліги конференції Олександрія та Львівські «Карпати». У всіх єврокубкових турнірах чотири раунди кваліфікації, три основні плюс плей-офф. Відповідно, щоб потрапити до загального етапу, українським учасникам Ліги чемпіонів та Ліги конференцій потрібно буде послідовно пройти трьох суперників. Харківські «Соколи» готові до повернення в українську суперлігу з баскетболу. Про подібне заявив президент клубу Сергій Чебишев. Наше незламне місто-герой Харків заслуговує мати такий привілей, незважаючи ні на що, та всупереч всьому, заявив серед іншого він. Головним тренером команди стане Валерій Плеханов. Допомагати йому тренер, який, допомагати йому тренер, який разом з командою завоював чемпіонство у вищій лізі, Олексій Золотоус. Помічником також буде Валерій Леонов.
Вихованець міської спортивної дитячо-юнацької спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Прохор Набока, тренер Дмитро Литвиненко став бронзовим призером чемпіонату світу з тхеквондо Б Т Ф серед кадетів, змагань якого фінішували в місті Фуджейрі, Об'єднані Арабські Емірати. Вісім медалей вибороли спортсмени Дніпровського фахового коледжу спорту, Дніпровського училища фізичної культури на чемпіонаті України з марафону з веслування на байдарках і каное, присвяченого пам'яті воїна-спортсмена Ігоря Присяжнюка, який завершився у Вінниці. Дві золоті медалі з виконанням нормативу майстра спорту України завоював Віктор Кучеренко у байдарці одиночці і разом з Богданом Сесько у байдарці двійці. Обидва відібралися на чемпіонат Європи з марафону. Золото і дві бронзи серед дорослих у Євгенії Тонконог. Срібними призерами серед юніорів стали Яна Жемір та Кирило Щуров. У Дніпрі на татамі великої зали Палацу спорту «Олімпійські резерви» нашого міста пройшов масштабний чемпіонат України з карате Джі Ка Ес, який зібрав близько триста п'ятдесят учасників з одинадцяти областей. У двох розділах програми «Ката і куміте» вони розіграли сто тридцять комплектів нагород у різних вікових і вагових категоріях від дітей шести років до учасників кому за п'ятдесят. Кращі з них в складі збірної України вирушать до Данії на чемпіонат Європи.
Гарна організація, тому що ми підіймаємо рівень організації і завдяки, скажімо так, команді Єланських, Константина і Олександри, рівень змагань зростає. І це кидається в очі, і це, перш за все, дуже приємно. По-друге, зросла конкуренція, зросло, зросла кількість спортсменів, які виступають на змаганнях. Тому в цілому картинка дуже гарна.
Більш детально про змагання у випуску новин спорту Дніпро ТВ у п'ятницю. Понад триста учасників не тільки з нашого регіону, але й сусідніх областей зібрав на стадіоні Олімпійські резерви міста традиційний черговий за ліком командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших «Олімпійське сузір'я Придніпров'я», який цьогоріч вперше проводився під патронатом Національного олімпійського комітету України. Понад триста учасників не тільки з нашого регіону, але й сусідніх областей зібрав на стадіоні Олімпійські резерви міста традиційний черговий за ліком командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі восьмого року народження і молодших «Олімпійське сузір'я Придніпров'я», який цьогоріч вперше проводився під патронатом Національного олімпійського комітету України. Організатором змагань вкотре виступила одноіменна регіональна федерація королеви спорту за підтримки відділення НОК України у Дніпропетровській області та управлінь молоді і спорту облдержадміністрації та Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже класно, що, що приїхали з різних областей, тому що це всеукраїнські змагання, не тільки з Дніпропетровської області, а ще й з Запорізької, Полтавської, Харківської, Миколаївської та інших областей.
Тому вдячний всім і тренерам, які плідно працювали, тому що на сьогодні вже більш ніж триста спортсменів виступають. Всім бажаю, щоб вони класно е- змагалися, в першу чергу без травм і тільки вперед.
Традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих на війні з Росією, після чого з рівнянням на державний прапор над ареною пролунав гімн України. Далі учасників, суддів та уболівальників почергово подякували, привітали та побажали успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики міськради Олександр Осипов, голова Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Ілля Баклінов, бронзова призерка тридцятих літніх Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року в Лондоні з легкої атлетики з естафетного бігу чотири по чотириста метрів Анна Рижикова.
Хочеться, щоб в нас все ж таки, незважаючи ні на що, підтримувалась масовість, дітки приходили в секції, мали можливість змагатись і представляти вже Дніпропетровську область на чемпіонатах України і росли далі і далі до вершин світового подіуму та олімпійських нагород.
Далі вже безпосередньо у секторах та на бігових доріжках розпочалися змагання з двадцяти шести видів спорту легкої атлетики, де окрім переможців і призерів, в кожному з них фахівці й тренери визначали потенційних кандидатів до збірної Дніпропетровської області, на яку наприкінці травня у Луцьку очікує командний чемпіонат України серед спортсменів цієї вікової категорії.
Це змагання відбіркові до командного чемпіонату, який пройде двадцять третього — двадцять п'ятого травня в Луцьку. Да? І ми тут і відбираємо, і команду відбираємо, і дивимося на тих перспективних спортсменів. Тут дві вікових категорії виступають: метання, диску, молота, штовхання ядра – це наші такі це види, які завжди приносять нам медалі на чемпіонатах України і є досягнення і на міжнародних змаганнях. Ну, також в деяких видах, і в спринті, і в бар'єрах теж є, проявляє, в висоті проявляються вже юні спортсмени, які вже по, по відношенню до інших ми їх бачимо як перспективні, в, в перспективі, я маю в виду, з ростом їхнього і роста, і мастерства разом.
Наразі ж поки що ті, хто стали кращими на звітному регіональному чемпіонаті і підіймалися на п'єдестал пошани, були удостоєні медалей дипломів, які серед інших вручала заступниця голови облдержадміністрації Ірина Грицай, а також подарунків від спонсорів і меценатів та іменних нагород від чемпіонів і призерів Олімпійських ігор.
Олімпійські сузір'я Придніпров'я, змагання, які відбуваються під патронатом Національного олімпійського комітету. І е, е, мені здається, родзинка цього, що саме Ярослава Магучих, наша зірка, в дві тисячі сімнадцятому році от стартувала з цих змагань.
Висловлюємо слова вдячності організаторам, президенту даного виду спорту за організацію цих змагань на дуже високому рівні.
Наразі турнір з легкої атлетики «Олімпійське сузір'я Придніпров'я» дві тисячі двадцять п'ятого року віднині став черговою перегорнутою сторінкою історії спорту не тільки області, але і України. Він вкотре був проведений для дітей, які разом з тренерами і батьками, попри лихоліття війни, отримали гарну можливість позмагатися, себе показати, на інших подивитися. Кращі з них спробують себе вже на більш вищому рівні, а у всіх інших на все життя залишаться гарні теплі спогади про заняття улюбленим видом спорту з легкої атлетики, що безсумнівно стане усім у нагоді сьогодні, завтра і у майбутньому. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Куди звертатись по